Вихідні не обійшлися без надзвичайних ситуацій. Рятувальники із Горішніх Плавнів виїжджали до садового товариства «Вікторія», де гасили пожежу у приватній будівлі.
двадцятого серпня на пів дев'яту ранку був виклик про те, що горить дачний будинок в садовому товаристві «Вікторія» в місті Горішні Плавні. Було негайно направлено дві машини та десять чоловік особового складу на цей випадок. По прибуттю горів житловий будинок, другий поверх був охоплений вогнем і вже горіла покрівля. Пожежею знищено меблі, кондиціонер, телевізор, вікна та двері. Причина пожежі – коротке замкнення електромережі. Жертв та постраждалих немає. Пожежу за півтори години було ліквідовано.
Будьте свідомими, дотримуйтесь правил пожежної безпеки і найголовніше цінуйте та поважайте роботу наших рятувальників.